Привіт, малята! Сьогодні ми будемо з вами виконувати аплікацію «Квітуче дерево». Дерева починають зацвітати. Духмяний аромат летить у світ. Краса така в словах не передати. І вабить очі цей чарівний цвіт. І гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна. Така краса, така у нас весна. А тепер, дітки, я вам пропоную теж зробити таку красу. Малята, а перед тим, як ми почнемо з вами працювати, виконаємо пальчикову гімнастику «Сонечко». Готуймо рученята. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Давайте, дітки, ще раз виконаємо її. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки, кожен пальчик зігріває і усіх разом збирає. Дітки, а для роботи нам потрібен шаблон дерева, намальований на кольоровому папірі, серветка, пензлик, клей і ось такі кульки, виготовлені із серветок. Я, наприклад, зробила із гофрованого паперу, а ви можете зробити їх із серветок рожевого кольору. Ну що ж, дітки, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, вмочаємо його у клей і наносимо біля гілочки ось таку тоненьку лінію. Ось так, як я. Беремо наші ось такі кулечки із паперу або гофрированої бумаги і приклеюємо на гілочку нашого дерева. Дітки, всі гілочки не треба сразу клеєм мастити, бо клей може висохнути. Ось так, як я. Нанесли клей на одну гілочки і наклеюємо наші виготовлені кулечки, тобто квіточки. У мене, дітки, квітки рожевого кольору і темно-рожевого, а ви можете, дітки, зробити ще із білого кольору, тому що дерева квітнуть і білим кольором. І беремо по одній квіточці і наклеюємо.
Я вже майже дерево своє прикрасила. Ось осталась іще одна гілочка. Нанесла клей на гілочку і далі наклеюю наші квіточки із серветочки. Ось погляньте, яке гарне дерево виходить, яскраве, квітуче, весняне. І доклеюю останні квіточки на гілочки. Погляньте, яке вийшло чудове дерево. Дітки, і я вважаю, у вас теж вийдуть такі гарні, чудові квітучі дерева. А я вам бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!